Шановні друзі, рада всіх вітати. Ви на каналі Lana Moon. Це в нас гра Імперія Пазлів і розпочинається новий тиждень боїв у турнірі. Наразі в нас це стрімка атака серед трійок без фіола. Значить, жовтий фаворит сезону. Ось таку оборону я ставила на стріму, точніше, я вам показала її. <laughs> Якби ви мені не радили, я сама швидко виставила. І знаєте, от зараз я тільки звернула увагу, що я поставила двох лікарів. Цього я в першу чергу поставила, а потім думала, кого ще додати. І ось Фаєза, я чомусь думала, що я поставила якогось дамагера. Ну, гаразд, нехай будуть два лікаря, це буде експеримент, бо я так, якщо ні ніколи, то дуже давно не ставила, щоб два лікаря були. Поки що ніхто не нападав. Будемо чекати і дивитись, що ж воно буде. Полетіли до боїв. Ну, хто б сумнівався. Давайте спробуємо таку команду. Полетіли. Щось мені підказує, що <laughs> треба було брати моноколір, бо ось цього по центру пробити складно. О, фіолетовий. Так. Так. Синій знизу, ну, вийди. Опа! Супер! Це мені подобається, бо це зараз дасть нам прикриття. Синє зарядження. Мала, прикривай. Молодець. О! А воно що, обходить? Воно перед цим діспелить? А, прибирає підсилення. Супер! Супер просто! Окей. Нате вам підрізання броні, нате вам ось так, нате вам ось так. І це нічого не дало. Ех, добили. Але прикритися не встигли. Ми ж не можемо зараз підсилення нічого зробити. 0. Ще стоїмо. 2 нуля. 3, 3 стоять. Боже. Ладно. Імунітет. Імунітет. А так.
Зарано я її. Так, вони трохи сповільнені. Малий, давай, я в тебе вірю. Так зроблю. Так. Варто... Що ж мені варто обрати? Іду на ризик. Будь ласка, ну ні, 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 ні. Ні. Просто жесть. Ви бачили, яку одразу мені команду дали? Вона просто бешена. Ну подивіться. Хоча і якісь, ну, загони не качані, але, о, це точно, от вірно, вірно, ви звідсіля. Так, йдемо далі до боїв. Одразу ж з першого дня дають суперників прокачаних просто як не в себе. Ну це не серйозно. Повинні, ну такі, як середні, починаємо. Це вже к середині, підходячи турніру. Так, ну що, давайте ще раз дамо шанс цій команді. Тікс. Ну, треба було моноколір. Така складна команда, такі складні герої, то дуже складно пробиваються. Так. Так. Ну все, коротше, тут нормально. Тут впоралися. Борода. Переможений. Полетіли далі. До боїв. Борода, ти звідкіля? Теж з клану Жопа Міра. <laughs> Так, кореєць у нас на черзі. Фіол ми не можемо обрати. Слухайте, таке враження, що варто брати моноколір. Але ні. Полетіли. Нехай буде так. Так. Так.
Воу-воу-воу-воу-воу. Заборона вам ставити підсилення. А давайте спробуємо тут віднайти синій. Ось він. Імунітет. Норм. Так, тебе. По-перше. Чи доб'ємо? Ту-ту-ту-ту-ту. Супротив? Супротив? Але вони примудрилися зняти саме з тих, в кого була мана. Так, на. Що там зелений? Знято. Ось, коротше, в мене єдиний тільки є з цієї команди. А ну. А що це у нас? А, не те, не те, не те. В мене інша команда, я ж переплутала. Я подумала, що він з сім'ї вихованців. Це ж не так. На, мінус Дон. Так, це тобі, це тобі, це нам. Все, перемога. Добре. 3-2. Таки нормально, витягнули. До боїв. О, це полегше, на відміну від <laughs> тих, що раніше. Окей, давайте. Коротше, може, це буде команда першого дня. Ну, не червоне можна було взяти, звичайно. Але і так добре. Так. Нічого. <gasps> 1200, ви таке бачили? Ого! Ого! Серйозно? Так. Ви живі? Стій. Так. Ну, гаразд, на. На. Тобі помста за те, що ти так з нами. Так.
О, нічого собі. 1200. Вразив. Добре. Погнали далі. Закінчувати цей бій. Фу. Далі 9, 10 хвилин. Нічого собі, навіть встигаємо в 15 вкластися. Ось тут. Ось тут. Ми точно не будемо змінювати. Полетіли. Так. Опа. Опа. <laughs> Так, четвірочку просто шкода її втрачати. По-перше, так, по-друге, так, по-третє, так. Так. Так, заблокуємо вам можливість щось там. От, трохи недобито. Імунітет. Ну, гаразд. На. Цікаво, всім підріже тим, хто на мані. О, супер! Ну, так і не змогли його допінати, але знову імунітет, це прикольно. Підрізано. Сповільнили. І зараз маю надію доб'ємо. Є. А, блін, ні. <laughs> А, точно, імунітет. Добре. <laughs> На. О, все, домучили. Головне, не підрізай його. Так. Так, давайте тоді не заряджати Дон. Ми вийшли на подвійне ХП.
Добре. Маю надію, що ще мінус одна сова. Так. Мала. Зарядка для синіх. Ще мінусанути дон. Все, добре. Заборона. Коротше, ми вам влаштували все як треба. І тепер можемо розслабитися і добивати вас поступово. І влаштувати навіть бадабум. Так, дивлюся, в обороні вона б'є мало. Цю, котру я качала. Ну, хіба що її використовувати в атаці в потрібний момент. Значить. Окей, значить, що, в мене одна поразка була. І я вклалася зараз 14 майже хвилин. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо додивились до кінця, значить вам сподобався контент і значить ставте вподобайки. Слава Україні! Донатимо на Збройні Сили України. І побачимося з вами завтра. Топ-5 поки що. Бажаю вам гарних атак. Хто не бився ще, щоб дійти до кінця і отримати класний лут. Всім пока!